Я хотіла би зараз говорити про те головне, чим сьогодні живе українська влада. Насправді ми тривалий час намагалися звернутися до президента України, до прем'єр-міністра з проханням поінформувати Верховну Раду, поінформувати всі фракції, як ідуть переговори між урядом, президентом і Міжнародним валютним фондом. Тому що ми вважаємо, що сьогодні всі дисбаланси фінансів України, державних фінансів України, всі дисбаланси бюджету всіх рівнів мусять покриватися за рахунок детінівізації, за рахунок зниження податків, за рахунок деофшоризації економіки України. Тобто, насправді, тим шляхом, який дає можливість легалізувати і податки, і бази для оподаткування, і таким чином наповнити бюджет, тобто прибрати тіньову сферу. З нами, на жаль, не президент, не прем'єр-міністр не вели ніяких дискусій щодо того, як іде робота уряду з Міжнародним валютним фондом, які уряд дає інструменти і пропозиції Міжнародному валютному фонду для того, щоб збалансувати державні фінанси. І зараз, як откровення, з'являється вже документ, який, підкреслюю, за інформацією, яку ми маємо, вже підписаний президентом і прем'єр-міністром, і навіть сформовані вже першочергові кроки, які мусить зробити держава до того, як отримає наступний транш, причому мізерний транш, який, в принципі, не врятує фінансову систему України. Які ж тут в цій табличці, вона у мене в руках, це якраз попередні кроки, які мусить зробити українська влада, щоб отримати цей транш. Ще раз говорю, це пропозиції Кабінету міністрів України і президента України. Читаю, просто навіть цитую. Збільшення роздрібних цін на теплову енергію. Друге. Збільшення роздрібного тарифу на газ. Наступне. Прийняття законодавства, що забезпечує застосування загальних правил виходу на пенсію і скасування пільгових порядків виходу на пенсію для освітян і тих, хто працює в системі охорони здоров'я. Це означає, що забирають залишки абсолютно заслужених пільг нашими освітянами і працівниками охорони здоров'я. Наступним, що є, на мій погляд, також це те, про що треба говорити, це Інфляція за останні 2 роки, 2,5, яка досягла вже більше 200%, по законам України потребує індексації. Так от в цих планах, які пропонує уряд України, заробітна плата в бюджетній сфері, а це якраз і є освітяни, охорона здоров'я і взагалі всі, хто працює в бюджетній сфері, підвищують всього на 5%. Це означає, що практично ніякої індексації і ніякого підвищення реально не буде. Але на фоні цього вони також пропонують всупереч здоровій логіці і здоровому глузду поставити на приватизацію всі стратегічні підприємства України, включаючи і монополії. Це говорить про те, що ігнорується позиція, що сьогодні немає гідної вартості на приватизацію наших об'єктів. Ну, по-перше, частина стратегічних об'єктів державної власності, її ніколи не треба приватизовувати. А друга частина, якщо і треба приватизовувати, то тоді, коли завершиться війна, коли відновиться економіка, коли дійсно зможуть прийти реальні інвестори, які не будуть боятися, і реалізація об'єктів державної власності стратегічних буде зроблена по реальній світовій ціні. Сьогодні це розпродаж за безцінь. І мене дивує, чого президент, як аргумент, чому він не хоче продавати корпорацію «Рошен» і весь інший свій бізнес, називає те, що сьогодні ціни немає на власність, тому що війна, тому що розруха, тому що економічна стагнація. А для державного майна, для державних важливих об'єктів війни не існує і можна розпродавати за безцінь, і причому, я переконана, своїм людям. Якщо далі йти по тій таблиці, яку ми отримали, то далі не просто обурює, а викликає взагалі нерозуміння, що, чим, яким місцем взагалі думає наш уряд і наша вища влада. З наших фермерів, малих сільських селищних підприємств, сільськогосподарських, тут запланували скасувати всі залишки пільг по податкам. Тобто, іншими словами, на відміну від всіх інших демократичних держав, ми не даємо ніяких систем підтримки, ніяких систем допомоги малим і середнім сільськогосподарським підприємствам, в тому числі фермерським господарствам. Були мінімальні пільги, на яких вони тривались по податкам. Зараз тут планується практично тотально прибрати всі пільги по оподаткуванню малих сільськогосподарських підприємств і перевести на загальну модель. Вони після цього жити не будуть, тому що в той же час їм пропонують кредити по 35-40% річних.
Нашим фермерам і сільхозвиробникам. Це теж в тому числі програма Нацбанку і уряду. Я можу сказати, що просто очищається українська земля від будь-яких навіть дрібних, навіть маленьких виробників. Земля сільськогосподарська, яка належить Україні, очищається для масштабної приватизації. І саме тому одним з пунктів цього документу це зобов'язання уряду перед Міжнародним валютним фондом, до речі, і президента, це ухвалити закон про скасування мораторію на продаж земель. Тобто, іншими словами, банкрутують тотально всі сільгосппідприємства України, тотально. Потім через фейковий процес децентралізації, який насправді є централізацією, згортають мережу малих сіл. Тут прямо написано, що скорочується мережа освітня, мережа охорони здоров'я, скорочується кількість працюючих як в системі охорони здоров'я, так і освіти. Земля звільняється, і тут же ставиться питання про продаж сільськогосподарської землі. Насправді робиться антидержавницька, антинаціональна політика Гройсманом і президентом країни, тому що з їх відома і при їх схваленні такий документ реально зараз їми запропонований Міжнародному валютному фонду. Я думаю, що як мінімум керівники держави відповідальні і ті керівники держави, які служать своїй власній країні і своєму власному народу, мусили провести референдум, чи готовий народ продавати сільськогосподарську землю, чи готовий ліквідовувати малі і середні села. І все, що тут написано, це, по суті, є згортання життя українців. Тому що якщо скорочується система освіти, система охорони здоров'я, скорочується малий середній бізнес, скорочуються де-факто реальні доходи громадян, і тут прямо це пункти цього документу, то я тоді питаю, а навіщо? Навіщо нам такий уряд і навіщо нам в Україні така влада? Я можу тут і далі йти по цьому документу, тут багато є ноу-хау, які так чи інакше перекривають останній кисень українській нації, українським людям. Але можу сказати, чого тут точно немає. Тут точно немає деофшоризації країни. Точно немає. Тому що навіть не ставиться питання про прийняття законів, про закриття права роботи з офшорами. Тут абсолютно не ставиться питання про збільшення податків на дивіденди з ганебних 5% до хоча б того, що платять пенсіонери, до 15-17%. Це податок на пенсії. Я можу вам сказати, що все це говорить про справжні наміри уряду і президента, і видається, що всі їх обіцянки, які вони дають публічно, це є фейк і обман. Черговий фейк і черговий обман.
І тому ми вимагаємо зараз негайних публічних консультацій між урядом і парламентом, і президентом бажано, для того, щоб суспільство почуло, як здаються інтереси кожного українця, як зраджується Україна, як перетворюються українці на людей, які не можуть утримати ні себе, ні своїх дітей, ні свої родини. Оце все є програма. І я хотіла би, щоб вона негайно, ця програма знищення українців просто припинилася. А для цього мусить бути, безумовно, інший склад керівництва держави, тому що з цим складом керівництва держави нічого не міняється. У президента Порошенка абсолютна влада, він управляє всім, і парламентом, і урядом, і силовими структурами, і зараз захоче управляти ще і судами, тому що буде у нього унікальне персональне право призначати і звільняти суддів після того, як буде прийнята та реформа, яку він пропонує. Насправді іде з одного боку узурпація влади, а з іншого боку іде підготовка до практично економічної колонізації України, я думаю, найближчими колами, які сьогодні, власне, і вважають Україну своєю приватною власністю. Шкода, що так відбувається, дуже. І шкода, що за спиною українського народу саме так формується політика. Але ми спробуємо оприлюднити всі ці документи, ми спробуємо започаткувати всеукраїнську дискусію на цю тему. І я думаю, що якщо є ще не продані інтелектуали, не продані і не посаджені на спеціальні фінансові голки, якщо вони є, то вони мусять сказати своє вагоме слово. Крім того, ми наполягаємо і на інших речах, які є невідкладними. Ви знаєте, що вся політика тарифів і субсидій, вона є просто для держави недопустимою. Тому внесена, зареєстрована постанова про тимчасову слідчу комісію по розгляду ситуації з тарифами. Підготовлені 3 законопроекти фундаментальних, які впорядковують тарифну ситуацію. Підготовлено 6 законопроєктів, які знімають зашморг з шиї фермерів, а також сільських і селищних громад. Нічого цього в порядку денному не стоїть. Шкода, що така історія взагалі в країні є в парламенті. Парламент і далі продовжує залишатися кнопкодавами. Я маю на увазі більшість із Народного фронту, блоку Петра Порошенка і двох осколків партії регіонів. Це та є більшість. Це кнопкодави, які не втручаються в те, що їм пропонують, які не вивчають законів, які не читають таких документів, які підписує уряд і президент, і які просто кнопкодавлять, реально зливаючи країну.
Мені шкода, що так це виглядає. Я вважала і вважаю, що з цього парламенту, де є абсолютна більшість блока Петра Порошенка, Народного фронту і осколків партії регіонів, з цього парламенту толку не буде. Вони маріонетки, вони не працюють усвідомлено для країни. Вони абсолютно не працюють для підняття нації і для становлення нації. Крім того, хотіла би також і перед засобами масової інформації задати питання пану Гройсману. Він що, збирається повторювати все, що робив Яценюк на посаді прем'єр-міністра? У нас вже пройшли перші строки формування бюджету на 2017 рік, які закріплені законом. Вже мусили бути обговорені засади бюджету на наступний рік, вже мусили бути проведені всі податкові зміни, які треба для того, щоб був прийнятий бюджет на 2017 рік. Вже парламент мусив обговорити і надати свої пропозиції на базі тих документів, які мусила передати уряд. Нічого цього не робиться. Я хочу вам сказати просто, що якщо уряд не веде бюджетний процес так, як передбачено законом і Конституцією, це означає, що уряд країною не управляє, не знає балансів, не формує баланси, не формує стратегію державного управління. Ми хочемо послухати, чому уряд не подає ключові бюджетні документи. Я думаю, що вони знову хочуть в останні 3-4 дні вночі викинути бюджет, який ніхто не читав, і щоб кнопкодави знову цей бюджет вже втретє після Революції Гідності провели не читаючи. Але я хочу вам сказати, що саме так, коли бюджети не читалися в країні два попередні роки, і коли вони голосувалися людьми-маріонетками, а не людьми-народними депутатами, саме тоді були введені податки на пенсії, саме тоді були скасовані всі абсолютно системи підтримки для інвалідів, для чорнобильців, афганців, для дітей, які в багатодітних родинах живуть, для дітей, які народжуються в українських родинах. Навіть було скасовано харчування для дітей перших-четвертих класів. Я хочу вам сказати, що все це є, ну я сказала би, таким принизливим для держави Україна знищенням українських громадян, принизливим і трагічним. І вони хочуть третій бюджет проводити так само. Ми будемо піднімати це питання, ми будемо вимагати від уряду внесення бюджету завчасно, щоб і країна, і суспільство, і громадянське суспільство, яке слідкує за цими процесами, і парламент, безумовно, могли знайомитися з бюджетом. Але головне, що я хочу вам сказати, в парламенті, в Верховній Раді Сьогодні лежать всі необхідні законопроекти, щоб впорядкувати роботу всіх органів влади і впорядкувати ситуацію в Україні, повернути її до керованого стану і повернути справедливість в кожну українську родину. Такі законопроекти знаходяться в парламенті, вони не розглядаються. І якщо ми зможемо перезавантажити цю прогнилу, корумповану і абсолютно безглузду, неінтелектуальну маріонеточну владу, я думаю, тільки тоді країна може зітхнути і почати жити нормально. А поки що, на жаль, на це важко розраховувати. Але ми будемо робити все, щоб перезавантаження влади відбулося якомога швидше.